Загроза обстрілів є, і тому ми перш за все ставимо на перший план, що повинно бути безпечно. Бо перш за все, а вже ж буде онлайн навчання, але ми радимось зараз з батьками. І якщо батьки, у батьків буде бажання, то ми організуємо таке, таке навчання, комбіноване навчання при умові того, що батьки будуть приводити своїх дітей, і вони, це не обов'язково, а за бажанням батьків, я це підкреслюю ще раз. І ми створимо такі умови для того, щоб діти могли в безпечних, в безпечних містах навчатися комбіновано в офлайн. Є запит і на офлайн навчання у батьків, і на онлайн. Нікого ми не будемо склоняти тільки к однієї системи навчання. Тому як забажають батьки, так вони будуть навчати своїх дітей. Але ми створюємо такі умови, щоб було безпечно в метрополітені. Ми розуміємо, що ми повинні зберегти рух метрополітену, не доставити невдобств для людей, пасажиропотоку. Тому ми будемо виділяти окремі зони, які будемо облаштовувати перш за все шумоізоляцію, бо діти повинні бути сконцентровані на навчанні. І будемо облаштовувати таким чином, щоб було комфортно для дітей, для вчителів і для людей, які будуть їхати і користуватися метрополітеном. Але ще раз підкреслю, тільки за бажанням батьків.